Привіт, мене звати Олексій Ерінчак, я засновник книгарні «Сенс», і я вас запрошую завітати в книгарню «Сенс» на Хрещатику. У нас можна все, що завгодно, аби не російською. «Сенс» був перший на Арсенальній побудований як відповідь на питання, де б збиратися спільноті мікрорайону. І я подумав, що було б круто, щоб це була книгарня, в якій багато книжок українською мовою і немає книжок російською мовою, і паралельно з тим кав'ярня. У нас тут на Хрещатику два входи і історична будівля. Історична будівля означає, що нічого практично зробити неможливо. Але якщо дуже хотіти, то є закони, на які можна посилатися, і з органами контролюючими, в тому числі архітектурну спадщину, можна говорити і домовлятися. Один вхід має три сходинки і дуже незручний, щоб обладнати його пандусом, а другий має одну сходинку, і в цілому з ним можна працювати. От ми додали до нього зараз тимчасовий металевий пандус, і з часом, я сподіваюся, він стане кам'яним, гранітним. На сьогодні він нахилений в одну сторону, кут відповідає державним будівельним нормам для заїзду на кріслах колісних, але я розумію, що я бачив практично, як люди користуються, і він не завжди зручний. І так як у нас нахил вулиці трохи йде в протилежну сторону від пандусу, то ми плануємо зробити пандус на дві сторони, зараз він на одну сторону, і виходить на спуск, тобто кут на підйом піднімається. А коли ми зробимо пандус на дві сторони, то з цієї сторони, з сторони Майдану, кут має бути менший, і тоді заїжджати стане легше ще. Може, ви трохи чуєте звуки ремонту, бо продовжується монтаж нашого ліфту, і ми навіть для цієї зйомки не зупиняємо його, щоб якомога швидше він був готовий. Тут, як ви бачите, доволі широкі проходи для того, щоб абсолютно всі люди могли спокійно мати доступ до поличок, не штовхатися між собою, а люди на кріслах колісних могли проїхати і не застрягли. Ліфт виявився більш складною історією, ніж я очікував.
Навіть на фінальному етапі, коли наче вже побудували шахту, привезли кабіну і так далі, виявилося, що щось трошки не дорахували, і сама будівля, саме приміщення має багато обмежень. Ми не можемо, наприклад, там прорізати балку, яка другий поверх тримає, тому нам треба поміститися між цією балкою і сходами, бо ми не можемо сильно завузити сходи, бо вони мають бути також по державним будівельним нормам відповідної ширини. І тому нам треба було поміститися саме в цю нішу, і через це нам треба було замовити ліфт трошки менший стандартного. Але я консультувався з Дмитром Щебетюком з Доступно.UA, і він мені сказав, що в цілому то, що ми зменшимо на 5 сантиметрів, 95% людей на кріслах-колісах зможуть користуватися безперешкодно, а деяким доведеться, наскільки я зрозумів, відстібувати ці сходинку, на якій тримаються ноги внизу, але це ну, для дуже високих людей, я так зрозумів, і так далі. Але в цілому, ну, моє рішення або 95 ідеально, а 5 трохи незручно, краще, ніж 100 взагалі ніяк. Так, ми відкрилися бар'єрними, тільки перший поверх доступний, але на ньому в цілому є кафе, є якась частина книжок, бестселери, там альбоми. Якщо що, консультанти з раціями знизу принесуть все, що треба, є туалети, тобто в цілому третина простору абсолютно доступна. Через повномасштабне вторгнення, через велику кількість людей там з ампутаціями і так далі, тема стала більш помітною і на неї звертають більше уваги і суспільство, і держава, і бізнеси. Але до того ж всі вважають, що в Україні набагато менше людей з інвалідністю, тому що їх не видно на вулицях. Але ніхто далі не продумує, що їх не видно на вулицях, бо вони банально не можуть вийти зі своїх під'їздів або доїхати до того місця, де ви знаходитесь. Але співвідношення людей повністю здорових і людей з інвалідністю в Україні таке саме в цілому було, як і в будь-якій іншій країні світу через повномасштабне вторгнення. Люди, які постраждали від російської агресії, це співвідношення збільшується, на жаль, але така наша реальність. Я пам'ятаю, у нас декілька разів були розкладені листівки, буклети, як спілкуватися з людьми з інвалідністю. Так само у нас постійно тренінги для персоналу, як правильно комунікувати, і ми в цьому напрямку розвиваємось. І ми вчимося. І головне, щоб люди, які мають ці особливості, щоб вони також були готові говорити, ну, як з ними простіше спілкуватися. Вони здебільшого вони відкриті. Ну, типу, не бійтесь мене, там, просто спитайте як, або сам, я вам сам підкажу. Ми з вами на другому поверсі, за моєю спиною відбувається монтаж ліфта. Тут подієвий майданчик, який збирає людей на презентацію книжок, а тут наш простір, який з часом стане місцем зустрічі непересічних людей.